Так, доброго вечора. На дворі вже ніч. Любенькі, дорогенькі. Зробили розклади особисті. Переходимо <coughs> на розклади общі. Зараз щось цю карту колоду ховаємо. Цілий день нею робила розклади. Давайте візьмемо наших воронів. Подивимося зараз тему. Кому розклади, чистки. Кому розклади, чистки, дівчатка, хлопчики, свічечки дуже гарні. Скрізь полинь, скрізь захист іде, скрізь на здоров'я. Стараюся капельку кинути. Фінанси, окремо є свічки на фінанси зроблені. Ну, то есть, кому треба, хто хоче. Свічка лишньої не буває. Отак, як ви на розкладах питаєте, чи треба мені, чи не треба. От я вам скажу, що це лишнім не буде. Понятно, ви можете сказати тобі, якби його продати. Да, мені його якби продати, ну продати так, щоб людина це почувствувала, щоб людині це понравилося, щоб людина прийшла ще по неї. Так що не просто все так. Так що, хто хоче свічечки, на фінанси віддільно зроблені, ой, на особисте життя. Ну, то есть, добро пожаловать до нас. Що ми сьогодні дивимося? Що ще далеко від мене воно все. А очки не вдіті. Давайте. Та й оце. Далеченько все. Ой, заморилася сьогодні ще, блін, і температура. Трамп. Ну, давайте подивимося. Людина. Ну, давайте Трампа подивимося. Дивились ми і Путіна, дивились ми і Зеленського 100 мільйон раз. Давайте ще подивимося Трампа. Тому що прийде він чи не прийде. Зараз ми все подивимося, роздивимося, як карта покаже, який він, хто він. Ну, давайте подивимося, тому що нешуточні діла в світі происходять. До чогось воно дойде, до чогось воно йде. Дай Бог, щоб все, цей телефон хочеться заховати від вас від себе, щоб не був. Так, кому треба що, пишемо в Viber. Пишемо в Viber, ждемо ответа. І тоді Давайте, Трамп. Як його карти бачать? Як його карти бачать? Ну, давайте подивимося. Людина, яка вміє ждати. От він считай фактично, от він, бачите, на дереві гніздо, пентаклями гніздо обклав. І вміє ждати. Це карта ожидання. Тобто людина, яка вміє ждати, вижидати, потім проявити себе. Тобто людина, там, де треба ждати, він буде ждати. Ну, будуще його. Зараз він теж в ожиданні свого будущого. Як від нього. Ну і в то же время стоїть він, знаєте, як по лезвию ножа ходить. От по лезвию ножа він ходить. Сейчас, по крайней мере, в нього така. Чи сяде він в крісло, чи не всяде він в крісло. Ну, то есть це і для нього загадка, я б сказала. Може виграти, може виграти, може одіти цю корону. Світ до цього, ну, одні готові, другі не готові, б я б сказала. Яка він людина, понімаєте, він людина йде по карті. Ну, давайте якось візьмемо ще колоду такого, от яка людина він. Яка він людина. Багато в житті він ламав, багато в житті він строїв. Ну, то есть отношения, і може і в прямому смислі і ламав, і строїв. Ну, то есть і судьби людські він ламав, і судьби людські він, ну, вершитель, вершитель судеб людських. А ну, як його це бачить колода? Ну, нема куди йому вже відкладати. Це президентство, ну, як сказати, жизнь на потом — це не про нього. Ну, вже возраст, треба жити, от вона, бачите, яка вже старенька. Тобто на потом відкладати немає що. Надо сейчас брати від житті все, поки ти ще живий, поки ти можеш щось взяти. Ну і тут, бачиш, там, де він в цьому світі, ну от я маю в виду в тому обществі, в якому він є, чувства вони нікому не нужні. Чувство жалості, чувство там, ну, сострадання якесь, вони не нужні. Там чувства десь запихаються глибоко. В людини просчёт, в людини трезвый просчёт, людина чітко розуміє, що в цій житті хоче і як хоче. Ну, бачиш, людина, яка не поважає слабіших нього. Якщо біля нього людина слабша, чим він, не фізично, а взагалі от слабша людина, чим він. Я не бачу, я по карті б сказала, що нема такого уваження до такої людини. Він сильний, і через свою силу він все має, те, що він має, і таких людей він уважає, які по трупах йдуть.
Багато проблем з дитинства родом ідуть з дитинства, його проблеми внутрішні. Карта показує. Шукав він для себе м'яких жінок, але всі жінки оказувалися не дуже м'якими. Понимаєте, не дуже м'яко. Взагалі в нього треба заслужити любов його. Заслужити його внимання, заслужити його, щоб він навіть просто обратив внимання, це треба заслужити, це треба постаратися. Щоб такий, як Трамп, ну, от, обратив внимание, серйозно обратив внимание. Ну, тут серйозний дядько. Ну, воїнственність ніхто не відміняв. Тобто він воїн, по крайней мере. Ну і жадний. Жадний. Тобто карта жадності йде, воїн він. Ну, я вам скажу, що якби він жив по справедливості, якби він жив по правді, то не був би він тим, ким він є. Тобто в його житті теж присутствують моменти, там, де він, знаєш, казав те, що треба було казати, казав те, що хотіли чути. І вважається на протяжении його житті. Ну, от карта його так бачить. От так його карта бачить. Давайте подивимося тепер от його будуще. Може він стати президентом, карта показує. Терять йому, ну як сказати, відкладувати йому нема куди. Тобто треба брати треба бика за рога сейчас. Тобто все робити для того, щоб стати, тому що все, далі поїзд ушов. Дальше поїзд ушов. Ну, таке його будуще. Давай, таке його будуще. Яке його будуще. Своєобразний такий дяденька, своєобразний дядько. Гроші його до сих пор вдохновляють. У нього є дар. У нього є дар. От, понимаете, в людини всередині щось заложено. Ну, от, це, знаєш, це покопатися лично в ньому. Да, интересно, интересно, потому що тут є, понимаете, от як сказати, от наподобі Жириновський, ну ще хто такі в нас, щоб сказати, що от вони інтересні, вони вроде придуркуваті трошки, так би, ну, грубо, ну правильно, ну в то же время романтик, все одно в душі романтик. От як би не було, це карта романтика. Ну, не тільки ламає, багато вопросів до нього є.
Ну і багато благодарних людей є. Є люди, які ненавидять, і є люди, які люблять. Ну, то есть, понимаете, немає людей, які посередині між любимо і ну, знаєш, як, ну як, от ніяке ощущення він не визиває. В кожного він визиває якесь ощущення. То великої любві, благодарності, то великої ненависті, прям нетерпімості до нього. Понимаєте, є в нього дар. У нього дар дуже серйозний дар, це треба віддільно копатися, дивитися, от який у нього дар є. Понимаєте, він скритий, він скритий. Знаєш, на поступки він може вдохновити не тільки себе, а й людей. Ну, тобто за ним йдуть люди, за ним можуть піти люди. Це ми дивимося, Трамп людина, ну, така людина. Ну, він учиться до сих пор. От хто б що не казав, ну, я дивлюся карти. Він учиться. Він учиться до сих пор, ну, може, на своїх ошибках, може, на ошибках чиїхсь. Це, там, де треба смирення проявити, він там буде смиренний. Тобто він може за себе держати в руках, там, де треба себе держати в руках, хоча це багато, ну, багато кому із нас не, ну, як сказати, недостижимость така, держати себе в руках. Як прёт, то прёт. А він може себе держати в руках там, де дійсно треба держати себе в руках. Ну, звісно, непосредственно понятно, що такий, як Трамп, він один, карта показує. Ну і давайте подивимося будуще. Будуще для Америки, яке він принесе. Яке будуще? Ну, не знаю. Чого показує? При ньому Америка фартова. Фартова. Дьявол. Печать дьявола. Печать дьявола. От ви подивіться. От подивіться, як карта показує. Везде. Та в основному везде. На імператорах, на отаких людях печать дьявола стоїть. <coughs> І фартовость їхня, <coughs> ой, вибачайте, і фартовость їхня теж, считай, йде через дьявола. Тобто люди не цураються магіями, чорними, білими, разними магіями. Тобто люди не цураються навіть душу дьяволу продати, щоб отримати те, що хочуть отримати. Фінанси, гроші, там, бізнеса охеренні, владу охеренну. Тобто не цей. Бачиш, як карта показує. Печать дьявола стоїть. І карта. І карта, бачиш, щоб була красива жизнь, щоб робити собі праздник житті, він може подружити з дьяволом, або друже з дьяволом. Те, що для Америки, ну, я б сказала, що це людина, яка буде щось робити для Америки. Реально карта це показує. Ну, як сказати? Ну, він робитиме для Америки для того, щоб видавити побільше для себе. Тобто це теж цель, це теж план, Пункт плану, ну як от, він розуміє, що через те, що він зробить для Америки, він зробить прежде всього для себе. Тобто вершки він зніме для себе. Просто так людина ця робити нічого не буде, по карті я вам кажу. Що для світу він зробив? Ой. Ну, всі крутить, скрізь крутить. Що для світу він зробить? Багато хто жде його, багато хто не жде його. Тоже ж те, що я кажу. Хто з емоціями, хто в когось кубок через верх, хто плаче, хто скаче в ожиданні чудес невозможних. Для когось немає, ну як, хтось до сих пор не вірить, що він може опять стати тим, ким він може стати. Ну і карта хороша, що він для світу зробить? Він хороший маніпулятор, він хороший управитель, він може управляти хорошо людьми, ото цим, усім, усім. Хороший маніпулятор, дуже хороший маніпулятор. От реально, це людина-маніпулятор. І це буває в поганому смислі слова, буває в хорошому смислі слова. Маніпулятор. Тобто він може зманіпулювати одних з другими помирити, або наоборот, одних з другими цей, вигоду якусь на цьому взяти. Ну, тобто дуже хороший він маніпулятор. Давайте зараз для України подивимося, що він зробить. Ну, брехню, що він з цією брехнею буде робити? Країна йде по брехні. От брехня і все, везде. Везде. Брехня, інтриги, брехня, туз мечей. Или буде копатися в цьому всьому, якщо прийде, не будемо ми на 100%. Или буде копатися, а буде копатися. Якщо його победа буде, ну, якщо його, ну, от він по шестерки жезлів, якщо стане він победителем на виборах, я вам скажу, він буде копатися дуже багато в такому, в чому не хочуть наші правителі, щоб копалися. Понимаєте? Тому що лапки доверху може не один підняти. От по карті смерті, карта для багатьох можуть закритися двері. Там, де двері в золоті і комната в золоті, може закритися. От реально, через його, якщо він виграє, не будемо казати победу, якщо він виграє, примерно, туз мечей підніметься, і ці всі брехні, оці всі, які там, ну, діло в тому, що він як, найде время, найде бажання поковірятися в Україні і в оцих ділах всіх. Ну, туз жезлів це теж те саме зброя, те саме фінанси, куди йшли, може бути так. І все. І все. Тобто, а хочуть українські можновладці, щоб він виграв і прийшов до влади.
Переживаю, четверка кубків. Тут карта прям помощи надо. Ой, в депресії прям в самій. Четверка мечей. Понимають, що положено лопатки. Да, він різкий, понимаєте, тут карта дуже-дуже-дуже. Через фінанси. От перша карта фінанси йдуть, показую вам. А потім всі карти такі стагнації. Тобто волнення, переживання, депресії. Тобто є, тому що розуміють, що різкий. Може різко підняти все, що хочеш. А для Росії давайте. Ой, круто, круто, круто. Ну, для Росії. Для Росії як круто. Ну, там договоряться. Там, не знаю, як там воно на самом деле, но карта договариваться будуть. Через закон, по закону, по правосуддю, якісь бумаги, якісь договоренності можуть бути. Ну, то есть фінансово може бути розблокіровано все те, що там заблокіровано. По десятки пентаклів, якісь доходи, якісь фінанси. Ну і карта, хоча вони на великому розстоянні, все одно, розумієте, от диви карта, він може витягнути цю ситуацію з цього состояння, в яке ми попали, Україна і Росія. Він може через закон, через якісь бумаги, через офіційні цей постаратися от витягнути це все. Може. Карта показує, може. Ну, таке. Трамп, на якому стоїть печать дьявола. Я вам скажу, що це, ну як, ну не буду нічого казати. Не буду нічого казати. Колись на тому каналі побалакаємо про це, що таке печать дьявола і що це значить, якщо вона стоїть. І давайте совет от карти йому, він нас не почує і не чує, де ми і хто ми. Ну, давайте, як карта покаже. Такий совет примерно Трампу. Людина, яка буде міняти світ, якщо прийде до влади, буде міняти, при ньому світ буде мінятися, другими словами. Людина, при якій буде мінятися світ, і вона буде приймати в цьому. А ну, що тут карта хоче? Ну, тут про команду. Тут все те, що йому карта показує, що дивись, яка команда. Ну, тобто, яка вокруг тебе команда. Тут більш по картам це все, що показує. Тобто, ти, понятно, ти старіший, ти умніший, ти мудріший, но все внимание уділяй те, що по карті уділяй тому, хто з тобою в команді. Тому що може бути дуже багато, ну, відкриттів не дуже хороших, хто окажеться в команді. І, ну, це.
Оце те, що карта показує. Про його команду щось не. Ну, слухайте себе надо, да. Слушай свою інтуїцію, слухати себе надо прежде всього йому. До себе прислухатися. Ну, я думаю, це без нас там всі знають. Просто карта показує, що треба внимание обращати на свою команду. Хто в команді, віриш, не віриш, довіряєш, не довіряєш. Ну, то есть серйозно, серйозно до цього відноситься. Карта це показує. Тому що буває всяке. В общем, Трамп, той, що ми дивилися сьогодні, це людина, при якій буде світ мінятися. І мінятися наскільки серйозно, і наскільки, ну, кардинально, так сказати, що ми навіть цього зараз в голові не представимо, тому що будь-який розклад, личный для вас, чи общий я роблю, везде карта дуже великих серйозних перемін. Надо вспівати, надо, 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 надо. Тому що життя міняється, і навіть те, що год назад було, вже воно, розумієте, не все сьогодні прорабатується. Дуже міняється світ. Все, любенькі, дорогенькі, не хворайте, будьте здорові.